Якщо ви знаходитесь в лісі, можна скористатися нагодою і походити по бревну.
О, равновесие.
Так, тримаємо рівновагу. І можна ще накласти листочки і з перешкодою, переступаючи через листочки. Ручки в сторони.
Прыгнуть.
Молодець. Давай ще раз.
Давай с этой стороны.
І переступаємо через листочки. Ось, бачите? Переступаємо. Спинка рівно. Тримаємо рівновагу. Вдосконалюємо типи ходьби і види ходьби. Із зворотнім напрямком. Так, зараз ми маршируємо на місці, стали. Можна зробити комплекс вправ з листочками. Вихідне положення, стали рівненько. Ручки через сторони уверх піднімаємо. Візьми, будь ласка, листочки. В сторони уверх, вперед, опустили. Також присідання можна повторювати п'ять-сім разів. Присіли, ручки вперед з листочками. Так, встали, ручки на пояс. Також разів сім-вісім праву повторили. Ручки уверх з листочками, ніжка назад.
А можно я еще тут своим позанимаюсь?
Спинку прогнули. Да, спинку прогнули, листочки вверх, вихідне положення вниз. І вихідне положення, ручки вниз вже опустили. Вже ручки вниз опустили, дякую. І вправи на дихання. Якщо ми знаходимося в лісі, то, звичайно, дихаємо. Всім бажаю здоров'я!